На сьогодні мінімальна пенсія складає 2 тисячі 361 гривню. Середня пенсія по Україні складає 6 тисяч 341 гривню, а 36% пенсіонерів отримують пенсії в сумі менше ніж 4 тисячі гривень. Це, безперечно, ганьба і неподобство для цивілізованої європейської країни. Але ще більша ганьба, коли поряд з ними є так звані спецпенсії. І спецпенсії, які отримують не військові за те, що вони ризикували своїм життям на фронті, а отримують прокурори, судді, відставні чиновники. Пенсії, які дають їм можливість 35 років виходити на пенсію і отримувати по 100 і більше тисяч гривень, і які дають можливість через суди відсуджувати ці пенсії у держави. Зверніть увагу, тільки у 25-му році 34,3 мільярди, 34,3 мільярди гривень в бюджеті Пенсійного фонду призначено на компенсацію таких пенсій за рішенням судів.